На даний час нам би не хотілося, щоб повторились помилки попереднього року, коли законом України про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік фінансування вугільної галузі та державного підприємства «Львіввугілля» практично було відсутнє, що привело до постійної заборгованості по виплаті заробітної плати працівникам державного підприємства «Львіввугілля» та плачевного матеріально-технічного забезпечення підприємств і, як наслідок, зменшення вуглевидобутку. Така ситуація протягом року тримала колективи в важкій соціальній напрузі, що призвело до некерованих акцій протесту в місті Червонограді в березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Наша стурбованість як депутатського корпусу міста Червонограда є обґрунтованою, оскільки значну частину мешканців регіону складають шахтарі, праця яких є престижною потребою гідної оплати та забезпечення соціальних гарантій. Обурення в шахтарських колективах досягло критичної межі. Шахтарські колективи готуються до крайніх акцій протесту, адже іншого варіанту, щоб довести своє право на працю та заробітну плату, у них не залишається. Зважаючи на вище викладене, для стабільної роботи вугільних підприємств державного підприємства «Львіввугілля» та недопущення акцій протесту, звертаємося до вас з проханням терміново виплатити заробітну плату працівникам державного підприємства «Львіввугілля», а також під час перегляду Закону України про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік передбачити узгоджене Комітетом Верховної Ради України з питань бюджету повне фінансування державного підприємства «Львіввугілля».